Обов'язково напишіть, за яку команду ви вболіваєте, то на позиції центрального нападника діє в Олександрії два. Зараз момент! Передача на десятиметрову позначку. Удар з порожніх воріт вибивають м'яч футболісти Олександрії. Коновалов та Головатенка. Андрій Головатенко під праву розвертає, зміщиться в центральну зону, готує удар, пробиває Головатенко, стійку м'яч влучає, і м'яч літає в ворота. Андрій Головатенко відкриває рахунок. Залізничники Базаєв, підбирання за ним, сімнадцятий номер Олександрії опиняється на газоні, порушення правил з боку Івана Мельниченка фіксує Владислав Грицай. Хан з лівої або Черниш з правої. Хан пробиває, над дев'яткою м'яч летить. Пішов навіс. На дальній кут воротарського, але впевнено на виході діє Назар Макаренко. Наліво, Шулянський, удар по воротах! Сейв від Беліменка. Ви також не забувайте писати свої прогнози, з яким рахунком завершиться наш матч, хто стане його переможцем. Падіння на майданчику, і рефері вказує на одинадцятиметрову позначку. І в серії ще два одинадцятиметрові. Пробиває кримчанин, але цього разу навіс. Опиняється на газоні зараз Павло Баглай. Апелює лава запасників Локомотива. Жовта картка для, я так розумію, помічника головного тренера В'ячеслава Гаді. І зараз вже червона. Червона для В'ячеслава Гаді. Олексій Сахненко. Ось передача на Сахненка. Сахненко пробиває і рятує свою команду зараз Назар Макаренко. Лохан з м'ячем. Сахненко м'яч перехопив. Мордас прокидає м'яч собі на хід, опиняється на газоні. І зараз, друзі, буде жовта картка для третього номера Олександрії два Юрій Матвієв. Гірчичник отримує. Через червону картку, через вилучення в минулому матчі не може говорити сьогодні грати. Така Локомотива навіс, але виходить вчасно з воріт. Зараз Назар Макаренко випереджає він Івана Мельниченка, а вже готовий на кримчанина. Але тому обіграти Ярмака не вдалося, і потім ще порушення правил. І жовта картка. Отримує передачу від партнера по команді. Входить в штрафний майданчик Головатенко. Під удар на Савчука. Савчук пробиває, поруч зі стійкою м'яч летить. В центральному колі починають зустрічати, а ближче до штрафного майданчику. Удар через себе! Тягне голкіпер! Який же зараз момент! Що хвилини зо три ще додасть Владислав Грицай до основного часу. Шаповалов в штрафному майданчику, м'яч під лівою, зараз право розвертає, віддає передачу, удар відбувається, забиває. Забиває сороковий номер Дмитро Черниш.
Мельниченко. Красавчук під удар на Мельниченка. Мельниченко пробиває, але фіксує м'яч. Багрій. Навіс до штрафного майданчику, але знову на голкіпера. Навіс, удар відбувається. Пробував поворот так Дмитро Безклейний. Вище. Лях. Пробиває Лях, помиляється голкіпер, але встигає виправити свою ж помилку Назар Макаренко. Денис Хмельовський, Ребенюк, Дрозд. Передача на Безклейно, Сираш м'яч перехоплює. Порушення правила фіксує рефері. І ще й жовта картка для Миколи Сираша. Від Владислава Грицая. Навіс до штрафного майданчику, але випереджає зараз Петра Савчука. Голкіпер. Все буде Україна. До побачення.